Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права» і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу доповнити два попередніх відео, хто їх не дивився. Тема йде про переселення наших українців з прифронтової зони, з Донецької області. На сьогодні там є дуже непроста ситуація. На нас вийшли волонтери і дали нам інформацію. За вчорашніми даними, як я вже говорив в попередньому відео, є близько двадцяти двох тисяч дітей. Справа в тому, що відбувається евакуація, є більше ніж сто запитів від людей на переселення. Проте ті, хто би мали цим питанням займатися, вони щось чекають і думають. За цю справу взялися волонтери і, відповідно, своїми зусиллями, своєю волею вирішили допомогти людям з переселенням стосовно житла. Також до нас долучилося немало людей, за що ми їм дуже вдячні. На сьогоднішній день ми маємо вже більш як п'ять десятків людей, які змогли отримати житло і, відповідно, покинути цю небезпечну зону. Ми розуміємо, що ці цифри не є великі, тому що на сьогоднішній день, як я вже сказав, є більше ніж двадцять дві тисячі дітей. Це діти не сироти, це діти з сім'ями, з батьками, з нормальних сімей, з батьками, які мають роботу. Ситуація непроста, десять-дванадцять кілометрів до фронту. Вчора ви бачили, в Константинівці був приліт, і відповідно є немало загиблих, хоча за попередніми даними говорили, що загиблих не було. Я вам хочу сказати, що я долучився до цієї справи, тому що ми, українці, маємо допомагати нашим співвітчизникам, які мешкають на території, яку хоче закупити російський окупант. І маємо зробити все для того, щоб ці люди зберегли своє життя. Про що я хочу сьогодні поговорити? Сьогодні, друзі, хочу поговорити про коментаторів і про коментарі, які були написані, відповідно, під двома попередніми відео. Є коментарі позитивні, а є дуже цікаві і незрозумілі. Зараз я вам їх зачитаю і дам відповідь на ці всі питання, які, на мою думку, потребують уваги. Перший коментар, який е, був в поза попередньому відео, написав Влад Корнієнко сім вісім вісім дев'ять і задав таке дуже цікаве питання. Чому Мар'ян не може допомогти з коштами або власним авто? Відповідаю вам, Влад, якщо ви будете дивитися це відео. По-перше, в мене немає власного авто. По-друге, якщо би я міг допомогти коштами, я би зробив все для того, щоб якомога швидше закінчити цю війну і притягнути винних до відповідальності і до міжнародного суду, до міжнародного трибуналу. Я думаю, я дав вам відповідь на ваше питання. Я роблю все, що в моїх силах, Я маю канал, я маю аудиторію і можу поширити інформацію. В мене є друзі, знайомі, які мають зв'язки з волонтерами, тому що в моїх силах, то я і роблю. Більше того, як я вже сказав вище, за допомогою наших з вами спільних зусиль ми вже змогли допомогти кільком десяткам людей. Це більше ніж п'ятдесят сімей. І кожного дня приходить по декілька смс-ок від людей, які хочуть простягнути руку допомоги і, відповідно, надають інформацію стосовно житла або самі готові надати житло для наших українців, які цього потребують. Зараз е, хочу зачитати коментар від людини, яка надала інформацію, яка поділилася своєю думкою, за те я їй дякую. Е, вона написала наступну річ. Через депутатів може краще діяти в санаторії табори Карпат, щоб відправити допомогли. Дуже слушна думка, дякую вам за цей коментар. А вже ж люди розглядають такі питання. Я вам хочу сказати більше, що волонтери не сплять і не сидять і не чекають. Вони дають офіційні запити до сільських міських рад, також до різних адміністрацій, і вже чекають на відповідь. Я думаю, що результати будуть позитивні, і ми таким шляхом зможемо допомогти якомога більшій кількості людей. Я вважаю, що всі, хто знаходиться на своєму місці, зобов'язані допомогти всім людям і забезпечити їх житлом. Всі, знову ж таки, наголошую, хто того потребує. Ще один цікавий коментар написав Євгек Віфікейшн. Звучить він так: що не відео, то щось екстрено і негайно. Я хочу відповісти цій особі на коментар. Так, в цьому відео назва екстрено і так далі. Тому що за допомогою таких ключових слів більше людей зможе звернути увагу на це відео і зробити розголос, а також, можливо, допомогти інформацією і житлом. Є дуже цікавий коментатор. Зараз я зачитаю його коментар. Його нік звучить Amaron крапка ком крапка ю а. Пише він таку дич, як на мене. Не вірте йому, це чоловік від влади. Амарончик, скажіть, будь ласка, від якої влади я є і чому ви так вважаєте? Напишіть ще один коментар. А я за цей час хочу вам сказати, що я ніколи не був при владі. Ця моя діяльність, якою я почав займатися з кінця вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого року, дві тисячі дев'ятнадцятого року, заключалася лише в тому, як допомогти собі, допомогти собі захистити свої права. Потім це вже переросло, відповідно, в професійну діяльність.
де я вже почав вивчати Конституцію, почав вивчати міжнародне право в галузі захисту прав і свобод людини. І на сьогоднішній день в мене є повна база цих знань, якими я з вами ділився, ділюся і допомагаю вам розуміти, вивчати і за допомогою Конституції, за допомогою своєї свідомості захищати свої права і свободи від протиправних посягань. Ще один дуже цікавий коментар написав юзер dev X M G P L. Ты что, их родитель, пусть их отцы эвакуируют. Я вам дякую за такий коментар. А в мене тепер виникає питання. Невже ви настільки черстві, невже ви настільки пусті і гнилі всередині, що ви пишете такий коментар? Ну, якщо ви би завтра опинилися в такій ситуації, хтось би написав такий самий коментар, як би ви себе почували? Скажіть мені, будь ласка. Ви, напевно, не розумієте, що кожного дня гинуть діти, кожного дня гине мирне населення, кожного дня на територію України кацапи кидають десятки бомб, ракет, і, відповідно, це чиї життя. Це не ваше життя, я розумію, чому ви так написали. Тому, не розуміючи біди людей, не пишіть, будь ласка, такі дурниці і видаліть цей ганебний коментар. Є ще один цікавий коментар. Ну, тут насправді цікаво, хочу його зачитати. Написала людина: а як так, що голови О Т Г отримують по двісті тисяч виплат кожного місяця? Це Губинського О Т Г намалював собі виплати кожного місяця за так звану гарну роботу. Це Новомосковський район, Дніпропетровська область. Ось де головні вороги, які набивають свої кишені на горі мого народу. Дякую вам за коментар. Я абсолютно погоджусь з тим, що ви написали. Хочу сказати більше, ці всі ублюдки, які чинили злочини проти свого українського народу, напихали свої кишені, напихали свої дивани, напихали свої сейфи грошима, які належать українському народу, вони всі будуть відповідати перед законом. Тут є такий коментар цікавий, містер Грін джі три дабл ю. Рыжая еврейка хочет снова денег. Чесно кажучи, не, не зрозумів, кого він має на увазі. Якщо він має на увазі мене, то, по-перше, я не вона, я мужчина, я не рижий і я не єврейка. І не єврей, я українець. Тут є дуже цікавий і позитивний коментар, написав Натан Зубарів два вісім три чотири. Я знаю, що в Стебнике строили гуртожиток для переселенців. Дякую вам за інформацію. Якщо ви маєте контакти, відповідно, з ким зв'язатися, надайте, будь ласка. Хочу подякувати наступному коментатору, це Марінка Фощевська, вісім чотири один п'ять, написала: «Здравия желаю всем, попросила родственников заехать в родительский дом, посмотреть, в каком состоянии, сделать видео. Город Новомиргород. Скину, как только будет видимость его». Я вам дякую. Напишіть, будь ласка, мені в Телеграм, Посилання на мій канал я залишу в описі під цим відео. Ми відразу передамо інформацію волонтерам, вони вже зможуть поділитися нею людям, які потребують житла. Тут є такий дуже цікавий коментатор з цікавим коментарем user W T три S N два G F дев'ять P. Він пише такі дуже цікаві речі. Волонтерство толерує корупцію. Добрими справами стелиться дорога в ад. Є закон, що переселенців не можна буде потім виселити, особливо з дітьми. Хто хоче таку відповідальність в своєму будинку? Є система, є держава, держпосадовці живуть в люксових квартирах. Хочете процвітаючу країну, то не надавайте держшахраям продихнути. Робіть запити, вимагайте звіти, підписи, прізвища відповідальних, прізвище того, хто сказав, далі самі. Дякую вам за ваш коментар. Частково я з вами погоджуюся в цілому. Не погоджуюся лише в тому, що ви рівняєте всіх волонтерів під одну гребінку. Що означає добрими справами стелиться в дорога в ад? Якщо людина, волонтер, на добровільних засадах врятувала хоч одне життя, то ви хочете сказати, що вона зробила погано, так? Якщо вона врятувала тисячу життів, або ж десять тисяч життів, що ви можете сказати на цю думку? Далі. Є закон, що переселенців не можна буде потім виселити, особливо з дітьми. Шановний чи шановна, я особисто не чув жодного разу від жодної людини, що хтось окупував їхню квартиру чи їхній будинок з переселенців, і вони не можуть його там чи попросити, чи вони там е, пустили коріння і звідти сказали, що вони ані ногою. Я вам хочу сказати дуже важливу річ. Дуже багато людей, які були змушені покинути територію своїх міст, де було дуже небезпечно, переїхали в Дрогобич, в моє місто, де я проживаю, Львівської області. І після перебування одного місяця чи двох, я вже сказав, багато з них повернулися до своїх домівок. Якщо ви не розумієте, що твоя сорочка ближче до тіла, то мені вас шкода. Люди мають своє житло і хочуть повернутися до своїх рідних домівок, на які вони збирали кошти, в яких вони робили ремонти за свої кошти, де є їхня енергетика, де є їхній дух, де, відповідно, пройшло їхнє дитинство, можливо, де народилися їхні діти, де живуть їхні батьки і так далі. Я думаю, я дав вам чітко зрозуміти, про що йде мова.
Яна п'ять семірок написала: круто, на барабаны, ремонты и прохожую хрень деньги есть, а на размещение людей, находящихся в страшных обстоятельствах, нету. Как обычно, волонтеры и обычные люди берут на себя обязательства государства. Маємо те, що маємо, як сказав Кравчук, тому добавити мені нічого. Написала людина, довга назва її ніку, не буду її озвучувати. Сьогодні я бачила в O L X дуже багато об'яв про надання безкоштовного житла у розділі «Допомога». Друзі, поширте, будь ласка, цю інформацію. Хто має такі повідомлення, хто бачив такі повідомлення, копіюйте посилання і надсилайте мені в приват в Telegram. Знову ж таки, ви його знайдете в описі до цього відео. Називається мій канал, мій приватний канал «Волевиявлення». Ще один цікавий коментар написав юзер W Z один K S п'ять V E шість F. Влада хай цим займається. Волонтери толерують корупцію в Україні, даючи можливість владі красти, красти і красти. Ну, я вам хочу сказати і повторити те, що я сказав вашому колезі по коментарю, який теж написав про корупцію. Не рівняйте всіх під одну гребінку, тому що люди є різні, багато людей збагачуються на цьому. Тим не менше, я говорю про волонтерів, які допомагають людям на власних засадах з дві тисячі двадцять другого року. Я знаю особисто таких людей, тому не пишіть, будь ласочка, цю річ до конкретної ситуації. Про інших волонтерів ми знаємо, хто чим займається, і, відповідно, це на їхній совісті. Я думаю, що якщо, відповідно, була корупція в цій сфері, то перед законом буде відповідати кожен, рано чи пізно. Я ще, друзі, хочу нагадати дуже важливу річ, що в нас війна ще не закінчилась, і є дуже багато людей, які потребують допомоги, які потребують, відповідно, переселення і заселення. Тому ще раз наголошую і прошу вас, волонтери, журналісти, правозахисники, які мають аудиторії, які мають фейсбуки, телеграми, ютуби, Tik Tok і так далі. Зголосіться, почуйте мене, про що я говорю. Давайте разом допоможемо людям зберегти їхнє життя і допоможемо їм бодай інформацію, щоб вони могли десь жити. Поширте, будь ласка, це відео. Хто має якусь інформацію стосовно цього, про що я говорю, вже в третьому відео, не будьте байдужі, не будьте осторонь. Можливо, ваша інформація врятує комусь життя. Ось, друзі, такою інформацією хотів з вами поділитися. На завершення, як традиційно, хочу сказати наступне. Найперше, люди, залишайтеся людьми. Не пишіть гадості, глупоти. Якщо ви наїлися блекоти, то йдіть проспіться, і, відповідно, вам стане легше.
Я про цих коментаторів, які писали неприємні речі стосовно людей, яким реально потрібна допомога. Всім решта коментаторам, які підтримали, які написали позитивні коментарі, я вам дякую і буду щиро вдячний за те, що ви поширите це відео, поставите палець вверх, напишете коментар і, відповідно, ми з вами розрухаємо цю ситуацію і допоможемо всім нашим людям, українцям, які знаходяться в східній частині нашої території України, які є такими самими українцями, як і ми, і, відповідно, вони зможуть отримати цю допомогу, яку ми їм всі спільно разом, не тільки прості люди, не тільки волонтери, а й і адміністрації, і сільські, міські, селищні, районні ради, обласні ради, разом допоможемо їм зберегти їхнє життя і допоможемо їм з житлом. На цьому, друзі, в мене все. Хто ще не має Конституції, обов'язково купіть, вивчайте, розвивайтеся, ставайте розумнішими, навчіться захищати свої права і свободи від протиправних посягань. Я дякую всім за поширення, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, дякую за те, що ви є. Зустрінемося з вами в наступних відео.